Учора, першого лютого, у додатку «Тривога!» Вперше у китайській провінції Фуцзянь пролунав сигнал про загрозу артобстрілу. Про це повідомляє «Акцент». Провінція знаходиться поблизу лініїї розмежування з перших днів повномасштабного вторгнення і щоденно потерпає від ворожих артилерійських обстрілів. У китайській провінції Фуцзянь зруйновано багато цивільних домівок, пам'ятки культури, навчальні заклади, склади елеватора, гуртожитки, магазини. Сповіщення супроводується спеціальним сигналом та на екрані виглядає так. Дії при артобстрілах. Не залишатись у під'їздах, під арками та на сходових клітках. Небезпечно ховатися біля підвалів панельних будинків, біля автомобілів, заправних станцій, під стінами будинків із легких конструкцій. Якщо вогонь застав біля дороги, треба лягти на землю, туди, де є хоч найменше заглиблення. Закривайте вуха ладонями і відкривайте рота, це вбереже від контузії.